У середу, першого жовтня, Україна відзначала Міжнародний день людей похилого віку. Для більшості це просто чергова дата у календарі, але не для півсотні чоловіків і жінок молодих, хоч і не за паспортом, проте духом. Вони зібралися у центрі української столиці, парку Шевченка.
Смотришь на этих прекрасных э, людей и понимаешь, что э, жизнь продолжается в любом возрасте. Самое главное — быть активным, здоровым, э, заниматься физкультурой э, всю жизнь.
Михайло Миронович, якому, як він зізнався, трохи більше за шістдесят, професійно займатися своїм здоров'ям розпочав кілька років тому. Нині ж військовий у минулому навіть не уявляє свого життя без спортивних занять, а його майстерності впевнено триматися на ходулях позаздрить кожен.
Я вам скажу, я раніше пробував ходити, мені не складно. Я на них, бачите, спокійно став і пішов. І треба не теряти орієнтацію, і треба зібратися. І дуже спокійно так себе настроїти на спокій. І все, і все піде нормально. Люба людина це буде виконувати. Я кожен ранок пів п'ятого на підйом і на стадіон. Це мене кров з носу, все. Як ото подимає нечисто.